Чоловік працював помічником оперативного чергового, міліціонеру двадцять чотири роки. Він вимагав із застосуванням погрози фізичного насильства від громадянина гроші у сумі три з половиною тисячі доларів США. Чоловік про це повідомив колегам вимагача.
Напередодні до нас звернувся один із мешканців нашого регіону з заявою про те, що співробітники міліції разом з групою невідомих невстановлених осіб вимагають від нього грошові кошти в розмірі трьох з половиною тисяч доларів США. В бесіді з цим громадянином було встановлено, що на нього вказує тиск цей співробітник шляхом погроз, ну, як йому, так і його сім'ї.
Коли чоловік у своїй квартирі передавав міліціонеру гроші, той відразу ж їх викинув своєму напарнику через вікно. Правоохоронці затримали двадцятичотирирічного старшого сержанта і його двадцятишестирічного спільника у дворі будинку.
В органах внутрішніх справ він працював з дві тисячі десятого року, в займаній посаді з дві тисячі тринадцятого року. Тож, ну, да, він молодий співробітник, і я думаю, що, може, це і вплинуло, скажімо так, на ці його дії необдумані.
Тепер за необдумані дії доведеться відповідати перед законом. Що спонукало його до протиправного вчинку, встановлюватиме прокуратура Рівненської області під час проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років.